Безпрецедентний експеримент у космосі. Сьогодні ввечері на Міжнародну космічну станцію вирушить новий екіпаж. Двоє з трьох членів команди – американець Скотт Келлі та росіянин Михайло Корнієнко – проведуть на орбіті цілий рік, що є вдвічі довше, ніж зазвичай. Та експеримент особливо цікавий тим, що на Землі залишиться брат-близнюк американця. Вважається, що тривале перебування в космосі прискорює старіння через випромінювання. НАСА має намір перевірити цю теорію, порівнявши медичні показання свого астронавта з даними його близнюка. Марк Келлі теж астронавт, як і його брат. За час своїх місій він провів п'ятдесят чотири дні в космосі. Послужний список його брата Скотта більш солідний. В його історії сто сімдесят днів, до яких скоро додасться ще цілий рік. Участь двох людей в дослідницькій програмі, які добре розуміють суть роботи і з чим їм обом доведеться зіткнутися, експерти називають хорошим шансом в житті. Отриманий досвід допоможе НАСА підготуватися до польоту на Марс.
Ми з Мішею лише початкові точки відліку. Подальша мета – дозволити людям жити і працювати в космосі протягом більш довгих періодів і одного разу полетіти на Марс.
Командир екіпажу Геннадій Падалка завершить місію через півроку, в результаті чого встановить новий рекорд за загальним часом перебування в космосі. Його наліт складе вісімсот сімдесят вісім діб, а це майже два з половиною року. Новий екіпаж ем ка ес стартує сьогодні з космодрому Байконур у Казахстані.